У меня информация по состоянию на 15.30, уже час назад я отъехал от аэропорта в расположение другой бригады. Идет бой и идут активно артиллерийские дуэли. Работают танки. Большую часть раненых подавляют большую часть так, из терминала, из кавыш, Скажіть, будь ласка, а чи є у вас інформація стосовно того, що бойовики і далі продовжують закидувати наших е е військовослужбовців, які перебувають в аеропорту, димовими шашками? Так, вони це роблять, в принципі, достатньо регулярно. І, на жаль, машина, на яку намагалися заставити протилагази, потрапила під обстріл. Це вчора було. Ну, відповідно, не змогли забросити. Будемо намагатися це зробити сьогодні. Скажіть, будь ласка, за загальними оцінками, яка кількість сепаратистів зараз перебуває на, в околицях Донецького аеропорту, кількість бойовиків? Ну, річ йде про півтора-дві сотні, це вот неподрізь на близості, а скільки там в ближайших районах, тут, тут я не знаю. Зрозуміло. А, чи є у вас якась інформація стосовно загиблих та поранених серед бійців Збройних сил України та добровольчих батальйонів, які зараз працюють в Донецькому аеропорту? Состоянню на 15.30 по сьогоднішньому дню зафіксовано три ранених. Троє поранені. По могла... Я не питатиму точних даних, однак маю запитати, чи є в нас можливість надати пораненим допомогу і вивезти їх з Донецького. Ранених евакуїрували практично всіх. Тобто, коридор є, он есть, но він нестабільний нестабільний коридор. Добре, він він, якби є, но він слишком обстреливається і питається евакуювати, Тут просто підставити под тих, хто поїде та еваку. Та тому що то там очідують той датництва. Зрозуміло, я вам дуже дякую за надану за надану інформацію.